You are unsure, don't know what for. You're turning heads when you walk to the creeper. They will blow up, so don't run up. My house is
Добрий день, дорогі друзі, з вами Саша Крейзі. І сьогодні я вам покажу мод BuildCraft, в якому я по просьбі свої, свого друга подорву село Нубіків. Вибачайте, нубіки, но мені треба це зробити. Для цього нам знадобиться красний факел і ядерна сама ж бомба. Так. Зараз заложимо Т Н Т. Так. Маловато буде. Так, візьму сейчас доску. Так. Тепер треба уходить, бо то, що якщо що, мене може камп заглючить. Ну так він. Так, стоп, я не зрозумів. А. О, у мене камп заглючив. Ні. Фрапс не може видержати взриви. Все, що осталось від села, це кусочок <laughs> отого домика. Ну і ще, ще його і не стане. Мені все не нравиться ніколи. Квісті Чембл. Нубік, тобі капець. Квісті Чембл, Квісті Чембл. Я люблю трохи співати, я чуть-чуть вернуся. Ну. Ось. Ось що виходить від ядерної бомби у плоскому режимі. Це відео робилося по просьбі мого друга. Одного, ну, він не знімає, звісно, відеообзори, але він мене попросив, він дуже любить Майнкрафт. Тому це відео було створено спеціально для нього. Це з вами був Саша Крейзі і до побачення.